Гуляючи цією алеєю, мимоволі згадуються улюблені казки «Жив був пес», «Баба Яга», «Змій Горинич», «Солом'яний бичок» та багато інших. Усі вони добре відомі як дітям, так і дорослим. Біля кожного персонажу є фрагменти тієї чи іншої казки, аби згадати текст дослівно. Подбали і про закордонних гостей, адже тексти перекладені ще й англійською.
Щас спою.
Там на горі, ой, там на круті.
Прямо підеш – розум знайдеш, наліво підеш – розваги знайдеш, направо підеш – у хащу зайдеш. З того часу, як у Вигоді відкрили цю алею казок, тут постійно людно. Не лише для дітей створили багато цікавих місць для розваг, а й дорослі мають можливість згадати своє дитинство. Ці діти саме зараз грають у шахи. Приїхали до Вигоди із сусіднього села спеціально, щоб зробити кілька фото на випускний альбом.
Ну, мені дуже подобається ця алея казок, тим, що тут є гарні скульптури, можна дізнатися багато нового, і є колисочки, де можна покачатися.
Тут є місце, де можна зробити фотографії, і місце для відпочинку.
Також тут ми зустріли гостей з Івано-Франківська. Пані Марта каже, сюди варто було приїхати.
Ми коли прийшли з чоловіком подивитись, що тут є, ми були вражені. Хоч це все ще недосконало зроблено, але молодці, що люди, які почали це все робити, вони молодці, тому що тут є наші українські казки.
А зробили таку красу місцеві лісники. Парк облагородили ще влітку. Селищний голова Вигоди зізнається, що це робилось для туристів і розуміє, що крок був правильним.
Парк 2 гектари. Ми закріпили цей парк за нашим лісгоспом. І працівники лісгоспу, і один із працівників лісгоспу, який володіє унікальним шедевром мистецтва, це Халус Іван, він своїми руками створив таких казкових героїв.
Алеєю тішаться і місцеві, адже досі нічого подібного не було. А тепер дітки мають велику зону для ігор. Тут можуть бавитися цілий день.
Кататися з гірок, кататися на качелях і грати в пісочниці.
Це не єдина атракція у Вигоді. Місцеві ще пишаються карпатським трамваєм, музеєм спадщини та набережною. Але про них розповімо згодом. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.